Друзі, радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. І сьогодні довелося нам спостерігати за таким явищем, як нерест вирезуба причорноморського, червонокнижний вид риби. Дуже рідко так попадає, що гарна погода, прозора вода. От спостерігаємо, зараз чітко вже постояв, очі привикли до води. Спочатку бачив 10, потім 20, а зараз десь, не знаю, чи ви бачите це все, просто стоїть цілий косяк риби. Річка Бистриця, координати я зазвичай не повідомляю, тому що задля збереження, на жаль, в наш час досить багато людей, які, не гребуючи нічим, готові знищити цей вид риби. Ми надіємося, що цього року нерест пройде успішно.